Скорпіони, я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. Якщо ви зараз мене бачите, це означає, що ви прийшли в вібрації, які потрібні вам саме зараз. Вам потрібно саме зараз почути цю інформацію. Я зроблю розклад для вашої душі, який я зроблю відповідно до моїх знань психолога і до моїх знань таролога. Це буде цікава подорож в ваш місяць і в вашу енергетику. Сідайте зручно, самий магічний знак серед 12 знаків. І перша карта для вас – це карта загальної енергії на червень. Ваш ресурс, як вам вийти з зони комфорту, що вам потрібно відпустити і що вам каже Всесвіт. Я працюю сьогодні на таро опозиції. Вона дуже цікава карта. Так от виглядає коробочка для тих, хто цікавиться. І тут є прямі і перевернуті картинки, тобто значення цих арканів. Перший аркан – загальна енергія. Це двойка мечів. Дуже підходить до вас, оскільки карта каже: закрий очі, коли буде повня, піди, будь ласка, на вулицю і звернися до себе. Чого ти зараз хочеш? Взагалі, де ти? Коли ми закриваємо очі, ми закриваємо для себе 95% нашого сприйняття реальності. Це означає, що ми слухаємо тоді свій внутрішній голос, ми слухаємо тишу, ми слухаємо вітер, який є на нашій шкірі, тобто це тактильне відчуття, ми можемо чути. І зараз вам карти кажуть, що у червні, скорпіони, вам треба почути себе, почути тишу. Що в нас за меч? Він, скажімо, його втикнули в землю, це означає, що немає активності, у нас є така пасивність. Да? Повний місяць нам потрібен для того, щоб ми змогли освітити ситуацію, щоб було видно, а що ж відбувається. Прислухайтесь для себе, що вам потрібно, куди ви йдете, що хоче ваша внутрішня дитина. І, можливо, займіться медитаціями, займіться практиками. Вам треба зараз почути свій голос. От бачите, це не динамічна, а статична карта. Це означає, що руху тут немає, треба слухати зараз себе пасивно. В чому ваш ресурс? П'ятерка пентаклів. Ресурсу у вас немає. Через це ви маєте слухати себе. Так, в нас карта бідності, так, в нас карта ще більшої бідності. Карта говорить про те, що ви зараз знаходитеся у матеріальній кризі, і ви не знаєте, куди рухатись далі. Ви не знаєте, де знайти гроші. Ви не знаєте, звідки вони приходять, можливо, як заробляти, що робити далі. І Карта говорить, після цифри 5 у нас буде 6. Це вихід з кризисної ситуації. Шукайте зараз вихід, як рухатися далі і як змінити оцю ситуацію. Вам потрібно прислухатися, чого б ви хотіли. Хто знаходиться зараз в Німеччині, українці, є багато таких тенденцій, чи навчатися, чи йти на курси кваліфікації, чи працювати, чи вчити мови. І от у вас зараз іде процес у червні, можливо, ви закінчуєте курси і ви думаєте, як я вже не хочу залежати від біржі праці, я хочу працювати, мені недостатньо цих грошей. Тому ваш ресурс в тому, що його немає, і саме зараз вам потрібно зробити крок вперед. Як вийти з зони комфорту? Імператор. Імператор у нас хто може бути? Або людина, за рахунок якої, це ваш чоловік, який буде ваш утримувати, ви отримуєте спонсорство від цієї людини. Або карта каже, станьте імператором свого життя. Тобто беріть бика за рога. Ви сидите на троні, там сонце всходить, і ви контролюєте своє життя. Станьте тим, хто справді захищає ваші кордони, хто дбає про вас. Є такі моменти, коли кажеться, я хочу, щоб про мене подбали, чи я хочу, щоб він це зробив. В даному випадку ви можете зрозуміти, що ніхто не прилетить вас спасати, а треба самому вирішувати свою проблему. І треба самому казати «я можу». Бачите, який колір в нього, так? Червоний колір енергії, сонце, ментальна енергія, блакитний, тобто емоційна стабільність. І, будь ласка, виходячи з зони комфорту, ви просто розумієте, що я сам є тим, хто робить себе. Так, це важко. Другий раз, оскільки, наприклад, ви зараз з України і у вас було своє життя, ви зробили кар'єру. Знов стати імператором, другий раз зайти на той трон, можливо, важко, але це реально. Тому, будь ласка, дівчата, зрозумійте, що ви класний хлопець, <laughs> скажімо це так. Що вам треба відпустити? Старший аркан — перевернута башня. Минуле відпускайте. Відпускайте те, що не функціонує. Чому ви тримаєтеся все за те, що вже відходить в минуле? Взагалі, дуже важкий процес проходять зараз українці за останні 2 роки. Дуже швидко. Адаптація, інтеграція, вивчення мови. І ви, можливо, ще чіпляєтеся за квартиру, де була, наприклад, я хочу повернутися додому. От вам карти кажуть, відпускайте те, що ви реально розумієте, ви не зможете там найближчі 2 роки туди повернутися. Оскільки, якщо ви не відпустите це, ви не зможете піти вперед. У вас немає абсолютно ніякого шансу Побудувати життя в тій країні, де ви зараз знаходитесь, можливо, це Німеччина чи Італія, Іспанія, де ви можете бути, но ви не побудуєте там, якщо ви будете чіплятися за життя там, де не функціонує вдома. Тому, будь ласка, відпускайте оці ілюзорні замки, бо воно вже тут все горить. На жаль, потрібно зробити цей вибір. Але він приведе до позитивних змін, оскільки якщо все згорить, ви тоді зможете побудувати те, що вам потрібно. Що вам каже Всесвіт? Всесвіт каже, знов-таки, ілюзорні замки, про що я говорила. Сімка кубків. Карта алкогольної залежності. Щось у нас пішло дуже багато, до речі, в розкладі якихось таких, знаєте, карт залежності, маніпуляцій та іншого непотрібного нам стану. Ця карта говорить про якісь мрії, нереальні, які не мають під собою фундаменту. От коли людина, наприклад, каже, я хочу працювати зараз чи подати заяву і бути президентом Америки. Тобто, ну, де президент Америки і який шлях ви маєте пройти. Це якісь ілюзорні мрії. Або я, наприклад, працювала вдома вчителем, викладала чи викладачем в університеті філософію. Я хочу робити це. Знаєте німецьку? Ні, не знаю. Якщо ви не знаєте німецьку, ви не зможете викладати філософію в університеті в Німеччині. Або якщо ви хочете працювати лікарем і не знаєте китайської, то ви не можете в Китаї працювати лікарем. Тому Всесвіт каже, будь ласка, оцінюйте реальну ситуацію. Не перепивайте. Знов таки, бачите, як він там прям заснув. І реально дивіться на речі. Прислухайте себе. Оце дуже, до речі, якщо вам потрібна фотографія карти, ви можете мені сказати, я пришлю вам, можете поставити на заставку. Прислухайтесь до себе, до вашого внутрішнього голосу. Він вас не обманює, і він говорить вам, що беріть бразди правління в свої руки, лишайте те, що не функціонує, не будьте отаким мрійником і дбайте про свої фінанси. У вас тут карта перевернута місяць, тобто вже прийшов час взяти і подивитися на свої страхи. Чого ви боїтеся? Не треба боятися. Чого ви боїтеся конкретно, пропрацюйте це. І тепер я витягну карту з колоди Mutmacherkarten. Вона призначена для роботи з дітками. І зараз ми витягнемо карту мотивацію для вашої внутрішньої дитини. Взагалі, всі консультації психологічні, які я проводжу, вони всі пов'язані з внутрішньою дитиною, яка, на жаль, мала негативний досвід. Тому, що треба робити вашій дитині? Ich bin in Sicherheit. Те, що я казала, я знаходжуся зараз у безпеці. Дитина, ваша внутрішня, скажіть їй, що у вас все добре, ви знаходитесь у стані безпеки.
Подумайте над цим. Лишайте те, що не функціонує, і захищайте свою дитину як імператор. Ви керуєте вашим королівством. Тому, скорпіони, я сподіваюся, що ви знайдете для себе пораду, імпульс. Якщо вам потрібна приватна консультація, таро або психологічна підтримка, звертайтеся під моїм відео, є номер телефону. До наступних зустрічей!